Починається з Кравчука. Я просто хочу сказати, знаєте, я можу цей ланцюжок проговорити, але я думаю, що нам треба почати з Кравчука. Значить, у нас злочин, а потім дослідимо. У нас повинно бути національне слідство. Це не може там 10 людей прослідкувати, 20. Це українці, всі 46 мільйонів і української нації, і іншої національності повинні взяти свій паспорт як доказ геноцида проти української нації. І з цього моменту почати, ні, спочатку декларацію взяти, а потім паспорт. Значить, і почати досліджувати, хто в той точці, де ми проводили референдум і прийняли отак мудро все, і нікого не образили, а себе визнали гарантом на території безпеки, да? Хто той перший, хто нас повів не туди? Кравчук. Він повинен був на 91-й рік облікувати національне багатство за декларацією, яку вони прийняли в 90-му, облікувати на громадян УСРСР і переписати фактично Банк України як України вже, власників України. І передати нам рахунки, не номери, а рахунки, на яких ми бачимо, чим ми володіємо. І почати примножувати все це. Значить, Кравчук перший, далі йде Плющ, який помер, цей паспорти підробив. Значить, вони, дивіться, Кравчук перший не оформив національне багатство, умикнув разом з землею і почали оформлювати землю собі. Подивіться, я теж вибирала по 200 тисяч гектарів у них всіх. Далі видали паспорти про країну якусь там, яка не має до нас ніякого відношення, підробили паспорт і герб. Далі пішло ці торгово-промислові палати ліві зробили. Фізичними особами вже нас Мороз вів. Ну, я не буду багато говорити, тому що там з землею ще указ Кучми і так далі, те, що вони приватизовували, ми йому не довіряли нічого. І тепер Разумков, який вирішив, що він землю може попродавати. Оце, коротше, чотири точки, які ми повинні досліджувати через наші документи, які ми маємо. Декларацію про державний суверенітет і кожного підроблений паспорт, який не відповідає свідоцтву про народження. Ми ж можемо слідчити. Національності немає. Печатка тут УСРСР, а тут України повинна стояти, а в них третя, ну то вже ви про печатку всі знаєте, правильно?
Про печатку я не знаю, що з печаткою.
Ну так от дослідіть, що, по-перше, не було повноважень, по-друге, навіть якщо ту постанову читати про герб, там такого герба немає, який зараз везде висить. Ну, коротше, це окрема історія.
Угу.
А герб – це печатка держави, це печатка нашого підприємства. У нас було два підприємства – УСРСР і Україна. Значить, УСРСР печатка за 166-ю 78-ю Конституції України, за 20-ю Конституції 96-го. Третій виник, це для чого? Щоб нас обійти і обдурити. Третього не може бути. Це третє, це знаєте, як я директора призначила в час Зміни назви підприємства. Була печатка одного підприємства, треба взяти іншу, а він третю свою придумав. Понімаєте, вони через третю печатку, через фізичних осіб і торговельні палати вивели нас в простір туди. Але вони нас тільки увагою, що ми приділяємо увагу і витратили 30 років часу не на себе і своїх дітей, а от на них. Це тільки наша увага і участь, і все більше. Або мовчання.
То з чого практично почати?
Тобто, по суті, всі ці реєстри, вони нас не стосуються, ми можемо з цієї точки, що ми сьогодні знаходимося, і все відновити.
Ну да. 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 Як і Балахнін. Ну він так думає, ну і що?
Будь-які там реєстри демографічні, ми громадяни, у нас є всі документи для цього.
Да, да. Значить, але що робить нам? По-перше, знать. По-перше, знать про це.
Усвідомити.
По-друге, усвідомлювати. По-третє, ніколи не дозволяти собі не по совісті діяти по відношенню до себе, а значить і до своїх дітей і всіх інших. У нас є документ, який ми повинні виконати. Беремо його і виконуємо. Як ми його виконуємо? Я вже думала про це. Де я поклала там, де ми написали перше, 12, 91, десь тут я писала. Не знаю де. <laughs> Пропав. Значить, перше, 12, 91. Значить, ніколи вас не обдурить ніхто, коли ви повернетесь до себе. Перше, свідоцтво про народження. Друге, декларація, де наша спільна воля. Про декларацію я пояснила, зрозуміла, да?
Да, дякую.
Чого декларація – це установчий документ, фактично конституційний договір, не конституція, а конституційний договір і довіреність комусь діяти по відношенню.
А у вас є архівна копія?
Да, є.
Можна у вас буде є сфотографувати?
Да, можна взяти, ну, в Сєвєродонецьку вона мої.
А, вона там, вона.
Значить, я взяла, знаєте, я розуміла, що у нас дуже серйозна ситуація. Я купила 5 конституцій із архіва, копії завірені, декларацію купила, акт проголошення незалежності, нам допомагали всі тоді.
Ну, це.
Ну. І ми роздали конституцію по всій території України, що, не дай Бог, якщо в мене там заберуть, <laughs> то ще десь є. От. Тут, коротше, степені безпеки.
Ну, оці документи у вас якось можна буде взяти копію?
Да, можна взяти, я дам. Значить, далі, декларація про державний суверенітет. Дивіться, я, значить, моє підприємство, мої діти тут, мої онуки, мої всі. Там, де є я. От там, де 3, 10 людей, там мене немає. Це брехня зразу.
Угу.
Тобто це можна перевірити дуже легко. Далі, третє. Значить, де мої? І понеслось дослідження. Оте, що я розказала. Хто це зробив? Перше, Кравчук, пішли і поїхали, да? Далі, четверте. Це небезпечно, ми це вже зрозуміли навіть до намордників. Небезпечно. Коли небезпека?
І жінка про це говорить, що то яка потреба? Чоловікам українським захистити своїх жінок і дітей від зла отого всього. Де ми написали Кравчук, там, Плющ посмертно і всі його 7 поколінь, що відповідали на цій території, бо земля у них теж 200 тисяч гектарів, як в Кравчука, як у Кучми і всіх інших. І оці всі особи, оце повинні бути зараз блоковані, не майдани, а блоковані оці всі особи. От де б чоловіки повинні зібратися.
Рімма Миколаївна, я згадала ще, я перечитувала нещодавно чернетку Левка Лук'яненка, там, де він писав, що акт проголошення незалежності України та створення самостійної української держави Республіка Україна, і що віднині не є чинними на території Республіки України закони СССР, да, УРСР.
Угу. Угу.
Ось, і як так відбулося, що потім затвердили акт зовсім не такого змісту?
Значить, знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, це опять ви мене хочете втягнути як про Балакнина. Понімаєте, що це стереотип мислення, в який вони нас загнали, і надаючи важливості уваги цьому. Якщо ми проголосували з вами щось інше, треба виконувати щось інше. Це було бачення там декількох депутатів, в тому числі, наприклад, і Лук'яненка, але ми проголосували інше. І воно нам нічого поганого не несе. Нащо ми це будемо обсуждати? Крім того, Левко Лук'яненко, пан Сурай, про якого ми з вами говоримо, він йому в обличчя говорив, що ви здали Україну, бо ви нам нічого не сказали, не попередили, нічого не зробили. Ви перші злочинці, які української нації сиділи в Верховній Раді України в 91-му році чи якому там, і нічого не зробили.
Ну саме про що? От ми не розуміємо просто.
Що про що? Що про що?
В чому саме здали? В чому була зрада?
Да вони дивіться, ми виключно їм довірили
Так.
представляти українську націю, народ України. Коли декларацію ми проголосували, вони повинні були її виконати. Не чекати, коли ми через 30 років її почитаємо і почнемо виконувати самі.
Угу.
Облікувати національне багатство, утворити Банк України по змісту національний і так далі.
Угу. Я зрозуміла.
Це вони перші поздавали, тепер хай не маніпулює, що вони там писали.
Угу.
Це просто, знаєте, це ще одна маніпуляція, щоб ви звертали увагу не на існуюче. Не існує такого документа, що він розказує. Але існує невиконання ними, виключними представниками української нації народу України, от того документу. І він злочинець разом з Кравчуком. І разом з цією Верховною Радою на той момент. Понімаєте?
Хай тепер не розказує сказочки. Бо вони з Сураєм чуть не билися за це. Бо він йому в очі говорив, що ви здали Україну. Тому що ми не свідомо це робили, а ви свідомо це зробили. І, скоріш за всього, що в нього і статки є з того всього моменту.
Він вже покійний.
Я розумію, що він похилий. Але це йому не заважає мати молоду жінку там і дітей якось утримувати. Навірно, ж утримує за щось. Фу, прости Господі, що скажеш. Хай сам думає.
Тож покійний вже.
А, ну да. Так. Тепер дійшли ми до чого? Небезпека. Хто повинен кричати, жінки України, про небезпеку? Хто? Ми перші, жінки – це перші, хто лякається, бо вони інтуїтивно бачать, до чого нас іще приведе цей простір. Тому або ми, українські жінки, проговоримо мужикам, що небезпека. Значить, хто ті люди, з кого почалось? Раз, два, три, чотири, п'ять, їх точно треба арештовувати. А в слідуючий раз випрацювати імунітет, як тільки пішли поза нашою волею, зразу розстріл, я вже це говорила. Зразу, на місці розстріл. То що це точка геноциду проти ядра держави якоїсь, а у нас України, це української нації. Як тільки Кравчук не облікував національне багатство, хто постраждав перший? Хто єдиний в світі на цій території? Українська нація. От геноцид з чого почався. Потім саме українській нації видали паспорти без української нації ідентифікації. І ще невідомо якого герба, якої держави такої немає, не існує в світі. Далі пішло, що там вони зробили? Землю чию вони зараз збираються продавати? Української нації. Фізичними особами кого зробили? Українську націю. Кого прибрали з простора? От відроджуємося. Небезпека. Чоловікам завдання захистити нас від цієї небезпеки. Все.
Державні органи без державних
Да.
Символів.
А українцям всім, українцям, от просто звертаюсь зараз до всіх українців, подивіться свідоцтво про народження, чи свої, чи ваших батьків, якщо у вас уже немає.
да, символів.
Припиніть просто діяти один проти одного, навіть якщо вас посилають, навіть якщо вас лякають, що вам не заплатять зарплату, вам заплатять зарплату, ви просто не робіть протиправних дій українці проти українців. Ну, просто раджу вам.
А в дітей немає зараз, не пишуть вже національність українець.
Національність не пише.
Немає, звісно.
Вивели, злочин роблять.
Але ж дивіться, в чому справа. Через нас же вони наші діти. Тобто, слава Богу, що ми через 30 років це зробили, а не через 100. Через 100 ми б вже ніколи нічого не відновили.
Ну, в мене мама потеряла свідоцтво про народження. І даю в архів, привіз сам в архів, що прошу надати фотокопію з оригінала.
Прочерки.
Ні, даємо витяг. Дають витяг, не фото.